Удруге після Різдва з культурною місією в українській діаспорі Чехії побували дитячі колективи Закарпаття. Тісна співпраця громадських організацій «Українська ініціатива в Чеській Республіці» та Малої академії літератури і журналістики в Закарпатській області відкрила творчі можливості для виступу дітей за кордоном. У рік сприяння дитячій творчості колективи зі своїми наставниками здійснили євротур напередодні Великодня, який святкують християни західного обряду. У концертній програмі дівочий ансамбль Ужгородської дитячої музичної школи номер один імені Чайковського та слухачі Маліжу міста Мукачева виконали авторські поезії та пісні про Україну, уславили творчістю Тараса Шевченка. Танцювальний ансамбль Центру творчого розвитку «Зефірчик» міста Ужгород тепло вітав сучасними та закарпатськими народними танцями. Творчі колективи чистотою дитячого серця задемонстрували душу України та срібної землі, в якій тісно переплетені культури різних народів. Духовна місія українців за кордоном підтвердила життєву необхідність збереження національної культури і традицій. Водночас юні таланти Закарпаття стали ближчими до європейських цінностей, мандруючи старовинними Прагою та Парижем.
Я е, живу в Чехії з е, початку дев'яностих років. Бачив, як українська діаспора розросталася за рахунок заробітчан, які сюди приїздили. Багато з цих людей е, вже в Чехії пустило корні, мають свої сім'ї, як з чехами, так і з українцями. Народилося тут багато дітей цих людей. І е, в основі своїй це легальні е, можливості працювати і жити в Чеській Республіці, Республіці для українських громадян.
В реальному часі українці за кордоном переживають четверту хвилю еміграції, здебільшого у пошуках праці. Чеська Республіка є однією з перших країн, куди подалися безробітні українці, в тому числі із Закарпаття.